Різних матчах в основних режимах. Друзі, ми з вами на сайті FUTGG, і давайте переглянемо нову еволюцію, найдорожчу зі всіх, яку ми поки що отримали, 200 тисяч монет, ну, бо під час івенту FUT Birthday. Називається вона Secret Staff One or Two. Я так розумію, двох гравців можна тут прокачати. І отакі вимоги без загального рейтингу: 91-й pace, 89 удари, 88-й дріблінг, 75 фізика, максимум 6 плейстайлів і 1 золотий, і максимум 4 зірочок на Skill Moves. І давайте глянемо тепер апгрейди. Playstyle на R1, один з найкращих в грі, плюс зірочки, ну, плюс 4 skill moves, не знаю, якщо тут. А, максимум 4. Ну да, тобто у вас буде 5 зірочок skill moves і ще й стати. Тобто виглядає цікаво, і подивіться, якщо Evolved Players переглянути, то тут навіть є Марко Ван Бастен і буде у вас 5-4 medium, medium work rate, да, з прокачаними статами і двома топовими плейстайлами. Тобто, якщо є шанувальником таланту, то можна спробувати, він точно стане більш грабельним. Також у нас тут Деніс Бергкамп з цікавих опцій. Ну, він, в принципі, заслабкий по статах, але якщо у вас є емоційна складова, то тепер ви можете пограти за улюбленого гравця з кращими плейстайлами і трошки більш прокачаним. Також тут багато всяких козаків. Давайте ми сховаємо еволюції комбінацій. Філіп Лам багато кому подобається. 5 skill moves йому не дуже потрібно, але high high work rate і 86 pace замало, звісно, втім, для опорної зони може і вистачить. Тут і ікони, і звичайні картки, навіть є Антуан Грізман. Я бачу, що Ернано Креспо багато хто робить. Дивіться, він 5-4, 92-й pace, 90 удари, ну і непогані стати. По традиції, давайте я покажу вам українців, тому що я запитувався, да, під минулим відео, і ви сказали, що хочеться переглядати українців. Тут у нас Вітя Циганков може бути 84-м рейтингом, Саша Зінченко 82-м, ну і далі менший рейтинг. На жаль, тут не є такий шалений буст рейтингу, тому еволюція відносно така собі, але якщо ми сховаємо, точніше покажемо ці ланцюжки еволюції, то тут можна вже гратися. Тобто, якщо у вас вже є еволюції на українців, переглядайте, можливо, сюди ви зможете когось запхати. Також в нас, давайте спочатку про апгрейди поговоримо, карток фентезі. І Футментор запостив. Тут Смолярик має отримати 89-й за дві перемоги, і, в принципі, є потенціал отримати і максимальний апгрейд, 5 голів залишилось забити. Яя Туре отримує плюс 1 за перемогу Барса над Атлетіко, але другий апгрейд, я не думаю, що вони 7 голів заб'ють в останньому матчі. Маскерано Так само він, по-моєму, до Барси прив'язаний. Да, так само плюс один апгрейд, і, скоріше за все, на цьому все. Федеріко К'єза — це трагедія. Тобто два апгрейди він отримає, він буде 91-м, да, за асист, по-моєму, і за три появи на полі. Але максимальний апгрейд він, скоріш за все, не отримає, тому що двох перемог не буде точно. Ну і сім голів Лаціо навряд вони заб'ють. Рольфо, наша принцеса, після другого матчу вже отримає всі апгрейди, окрім трьох появ, тому що вони там розбили вщент і clean sheet зробили. 7-0 вони виграли. Відповідно, вона точно буде 92-м і, скоріш за все, 93-м, якщо зробили молодці, це претендент на найкраще СБЧ року. Яго Аспас отримує до 91-го рейтингу апгрейд, неочікувано, тому що вони виграли в Севільї в гостях. Також це в нас гравець Байера, да, той СБЧшний, і він же буде 90-м. В завданнях він був Адлі. І якщо заб'є 4 в останньому турі Байер, ну це мало ймовірно Хоффенхайму, то буде 91-м. Мармуш, він буде 90-м. Не знаю, що вони там закрили, а напевно три появи в нього. Так само Мацен буде 90-м за три появи. І в нього, ну, маленький шанс на максимальний апгрейд. Скоріш за все, це все. Тобто він стартував 87-й, зараз 90-й, бо Баварії вони навряд Боруссія 4 заб'є. Гюндоган отримає два одразу апгрейди за дві перемоги і три появи. Але йому треба гол або асист зробити, щоб бути 92-м. Ну і відповідно останній матч для цього є. І хто тут у нас? Лемелу отримує апгрейд за три появи, Андре отримує апгрейд за три появи, і це максимальний його апгрейд. І Келлі за дві перемоги отримує апгрейд, і, в принципі, на всі вона претендує. Апгрейди будуть в середу. Тому чекайте за там скільки, ну, вже один день, да, одну добу, десь там по дню її це робить, ви вже можете побачити своїх козаків в оновленому вигляді або слідкуйте за моїм телеграм-каналом. Я завжди публікую, коли ці оновлення в нас з'являються. А також давайте, <laughs> все ж таки не підеш від цих icon swap ів. FIFA Румунія запостив такий скріншот, де в клубі, коли ви шукаєте тип, ну, Rarity Player воно називається, да, тип гравця, то там були Icon Swap 1, але я вже перевіряв, і це просто помилкова назва, бо In Progress Future Stars Evolution, а зараз так виглядає якась еволюція на картки саме FUT Birthday. Тобто вони змінили вже назву. На жаль, поки Icon Swap ми не будемо бачити. Що таке Icon Swap, я не буду розповідати, бо ті, хто не знають, вони плакати будуть через те, що ми їх не побачимо. А що ми побачимо, друзі, то це такий контент, був твіт, я, по-моєму, його публікував ще ну, коли він вийшов, але Зараз давайте звернемо увагу. Тут є розклад СБЧ, які в нас будуть виходити. Йошида був, Макелеле був, Куадрадо був. Відповідно, сьогодні вийде Луїс Опенда. Twin СБЧ, тобто там буде 5-4, 4-5, скоріше за все, картка. І, друзі, я б вам радив, якщо ви маєте якісь версії нападників в Бундеслізі або в цілому нападників, напевно, в діапазоні до 500 тисяч монет, то я б радив позбутися, бо це буде звір. Він буде мати 90, ну, напевно, 9-й pace. Ну, він не буде гірший за цю картку. 99-й pace, умовно, навіть 98-й, да? І удари там 90 під 90. Та пофігу, що там буде по пасах намальовано. Дріблінг теж йому трошки прокачають. Ще й буде 5-4 або 4-5. Не знаю, як вони оцінять, але картка може бути дуже потужною. І, як ми бачили на прикладі Куадрадо, то він прибив просто всіх правих півзахисників в грі, навіть незважаючи на свої low work rate. Подивіться, Кафу був 550 сьогодні. Добрий вечір. Цей Кафу був 1,2, ну він трошки відскочив, ну але це інший рівень. Да? Втім, все одно там 50 тисяч монет тратив. Навіть Тоті Фрімпонг сьогодні в моменті втратив 400 тисяч монет. 575, вибачте, зараз він трошки відскочив, але він був 3,7. Уявіть собі рівень, да, як одне СБЧ може просто знищити маркет гарний. Тому я б вам радив позбутися, якщо є володарями нападників, цей Опенда може бути потенційно дуже цікавим. Також ми отримали нові картки в цілому в грі, і давайте ми це переглянемо отут. Ні, отут. І у нас є розділ New Players. Ми отримали нові картки міні-реліз, але це був такий міні, що подивіться, скільки вони напхали нових козаків. Баштіан Швайнштайгер, дві версії. Обох нема на маркеті, тому що 380 мінімалка і 570 мінімалка. Картки непогані. Одна 5-4, друга 4-5, але якщо не дивитись на те, що це Швайні, то в принципі стати посередні. Ну і навіть якщо дивитись, що це Швайні, той самий Джерард або, не знаю, тот Team of the Year Хаві, вони, ну, мені здається, не гірше. І якщо ви снайпите по 570, я б не радив цього робити. Він же є на ПК, це перша ознака того, що скоро з'явиться і на консолях. Я вже ця картка не має коштувати 570 тисяч з урахуванням того, як багато є альтернатив. Еміліо Бутрагеньо, 5-5 зірочки, 1,9 мільйона максималка, і тут же все цікавіше, подивіться на його неймовірні стати відносно Winter Wildcards. Та, йому накинули 2 пейси, йому накинули 10 ударів. В нього прикрутили передачі, але вони йому не так потрібні. 94-й дріблінг, там все на неймовірному рівні, ще є 5-5. Оце, звісно, буде шалена картка. Але вони вже 2 доби не оновляють на них максималки. Зазвичай це відбувається в перший день. Тут вони чекають чогось, не знаю чого, і це просто неймовірно. Франковський, Паління, це все fodder. Ну, на жаль, і це проблема, яку їй самі створили. Такі Паління, Inception там десь просто Ну, але, ну, і це fodder, на жаль. Ну, але 80-й pace. Ну да, чого ви та хотіли, очікували з 80-м пейсом на точному етапі гри. Ну, коротше, it is what it is. Просто сприймайте, що вони їх додали. Так само Франковський, Осаліван, ці Осаліван, Колінси за завдання картки, Пулішич теж, наче Мілан, наче 5-4, але ціна fodder у. Все. В перші дні вже картка ціна fodder у. Отакі в нас часи. Роорт з Манчестер Сіті і теж fodder. Ну, ясно. Отакі нові картки нам додали EA і Варан. Ага, ледь не забув. Сорлот і Варан. Сорлот — це теж fodder, да? Або, да, fodder. А Варана нема на маркеті, бо 1,5 мільйони максималка, і це сміх. Вони черговий раз додають картку, яка має еволюцію потужну. Вони пхають її і додають в промо-команду. Дуже дивне динамічне фото, до речі, зачіска така. Але ну подивіться на ці стати. Плюс 29 балансу до Варана, 88 pace. Не знаю, нащо йому 5 зірочок skill moves, а не 4-5 розподілення. Втім, картка просто звір, його немає з першого дня на маркеті за 1500 монет. Стосовно інформів, друзі, вони мені трошки стають цікавими, але подивіться, вони вже 22 тисячі монет. Я думаю, що якщо вони впадуть в 20, то я, може, і почну купляти. Так, в нас немає 83x10, невідомо коли з'явиться, ну але ми пам'ятаємо, що так чи інакше інформи 30к вони періодично коштують. І я вже дуже близько к тому, щоб бути зацікавленим в їх купівлі. Мені хочеться потрейдити на новій команді, нових картках. Сьогодні Вікенд Ліга закінчується. Я буду дивитися ці картки купляти. Вам ціни не дають, тому що я поки не знаю, куди вони впадуть. Мені там подобається Ван Ністелрой 250. Але якщо він буде 260, я його і по 260 куплю. Бо я очікую, що від цієї картки потенціал є, він дуже гарно відскакує. Бергкамп мені 170 подобається. Я очікую, що за пару годин, коли люди Вікенд Лігу дограють, така ціна може бути. Ван дер Сар мені дуже подобається як інвестиція. Він 490. Якщо 470, 480 падає, то я прям багато можу закупити, тому що це один з найкращих воротарів в грі, і подивіться, що він зробив з іншими версіями. Це актуальна картка, нова, 5-5 зірочки і таке інше. Але тут треба слідкувати за зливом інформації. Якщо нам зіллють умовного Касільяса Thunderstruck в СБЧ, або якщо зіллють Шмейхеля в другій команді, то цьому Ван дер Сару може бути погано. А так, якщо цих зливів не буде, то я зацікавлений максимально, щоб його купити багато. Рой Кін, до речі, вау, 137 тисяч монет, це низько для нього. Тільки оцей цікавий, 148, да? Ну тут Макелеле, звісно, вплинув, але цей Рой Кін, він дуже гарно відновлюється, і Макелеле все ж таки 800. Подивіться, він зі 140 дав 177. Відповідно, падає в 140 сьогодні, я зацікавлений купити декілька карток. Можливо, коли прокинетесь, такі ціни будуть. Якщо ні, то welcome to наш Discord, будемо трейдити з вами разом. Скоро невеличкі знижки анонсуємо в якості TOTS Preparation. Друзі, таке вийшло відео. Якщо про щось забув, по традиції Запитайте в мене в коментарях. Ну а ми з вами побачимось, коли побачимось. Якщо без форс-мажорів сьогодні, бо очікуємо новий party bag, то може трошки і покрутимо. Бережіть себе, все буде Україна, Па-па.